Міжнародні партнери Кременчука продовжують підтримувати наше місто. Сьогодні у Кременчук надійшов черговий гуманітарний вантаж для лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька. Це стало можливим завдяки кременчужанці Ніні Цапаріній, яка проживає за кордоном та зібрала 10 тисяч євро на закупівлю необхідних медикаментів, а також французьким партнерам.
Дякуємо нашим французьким партнерам за підтримку і допомогу. Ці медикаменти приїхали сюди з температурним режимом. Зараз їх швидко розвантажать, доправлять до холодильників лікарні. Вони будуть допомагати лікувати наших пацієнтів різних категорій. Дякуємо за цю підтримку. Вона вкрай необхідна нашим медичним закладам, вкрай необхідна нашим пацієнтам, а в руках наших лікарів вона буде дійсно творити чудо.
Ця допомога надзвичайно важлива, адже лікарня потребує додаткових ресурсів для забезпечення медичного обслуговування пацієнтів. Лікарі висловлюють щиру вдячність за підтримку та зазначають, що ці медикаменти допоможуть врятувати багато життів.
Щиро вдячні працівникам міського палацу культури Сергію Ситнику та колишній працівниці Ніні Цапаріні за те, що вони посприяли наданню благодійної допомоги для нашої лікарні. Компанії PHE France, президент Ален Бертон, а також Ед Е Партаж France Ukraine, президент Серж Кабріє. Щиро вдячні вам за надану допомогу.
Ми вдячні нашим французьким партнерам та друзям за підтримку. Така дружба доводить, що у важкі часи ми можемо розраховувати на міжнародну допомогу. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
14 липня з Кременчуцького перинатального центру було викрадено чотириденне немовля. Пошуки новонародженої дівчинки тривали безперервно з використанням спеціальних технічних засобів та сучасних технологій. Про основні деталі слідства розповів журналістам під час брифінгу керівник Головного управління Національної поліції в Полтавській області, генерал поліції Євген Рогачов.
В неділю, коли поступив виклик, мною було піднято особовий склад Кременчуцького району повністю по тривозі. Ми відразу перекрили місто Кременчуг і Кременчуцький район. Нами було виставлено порядка 15 блокпостів, які забезпечували постійну перевірку на протязі більш ніж доби транспортних засобів, відпрацювання вокзалів. Нами за трошки більше ніж за добу перевірено понад 2,5 тисячі транспортних засобів, які виїжджали з міста Кременчуга, 9 потягів та 85 автобусів. В ході відпрацювання, да, ми встановили таксиста, який відвозив нашого злочинця після вчинення злочину. І по гарячих слідах ми встановили місце проживання нашого підозрюваного та провели вдалий обшук, де знайшли наше немовля та передали до медичних закладів.
Під час пошукових та слідчих заходів поліцейські перевірили та опрацювали усі наявні відео з камер спостереження.
Ми відпрацювали з першого дня 47 відеокамер. Нами було близько проаналізовано 400 годин відеозображення, яке малось на цих відеокамерах. На жаль, з 47 цих камер 42 належали приватним особам.
5 лише було муніципальних.
Слідство відпрацьовувало десятки різних версій – від сурогатного материнства до чорної трансплантології. У заходах щодня брали участь від 350 до 400 поліцейських з різних підрозділів.
Перша версія – це однозначно була сурогатне <clears throat> материнство, не виключали даного. Потім викрадення дитини невідомими особами, ну, з якою метою, невідомою метою, тому що мета може бути різна, або перепродажа і так далі, і так далі. Але ці всі версії ми відпрацьовували. Крім цього, була версія, що це зроблено родичами, оточенням, непризнаними родичами. Це була така найстрашніша, як на мою думку, версія.
16 липня викрадену дитину виявили у будинку 25-річного кременчужанина. Її повернули до пологового. Водночас в рамках кримінального провадження надається правова оцінка діям службових осіб Кременчуцького перинатального центру.
Органами Національної поліції спільно з прокуратурою досліджується таке ж питання і халатного відношення та допуску, ну, проникнення, яким чином проникла особа до перинатального центру. Тому нами 15 числа внесені відомості в ЄРДР по статті 367 і надаватися буде оцінка медперсоналу, забезпечення саме роботи даного центру. Будемо досліджувати всі умови, які сприяли вчиненню даного злочину.
Наразі життю та здоров'ю дитини нічого не загрожує. А от затриманому планують вручити підозру та обрати запобіжний захід.
Кримінальна відповідальність передбачена від 5 до 10 років позбавлення волі даній особі. Щодо особи. Особа у нас місцевий мешканець, йому 25 років. Особа з метою, мабуть, маскування в жіночий одяг. Згідно показів свідків, ця особа засвітилась перші рази саме в суботу і в неділю напередодні, за тиждень до вчинення злочину, тобто 6-7 числа, також в цьому центрі. Зрозуміло, що ця особа отримала розвідінформацію, як пройти можна безперешкодно, як безперешкодно вийти. Побачили на деяких відеокамерах саме його особа, ще раз наголошую, затримана, знаходиться в ІТТ. Зараз вирішується питання щодо вручення йому підозри та обрання сьогодні запобіжного заходу.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
За час повномасштабного вторгнення агресор використав велику кількість різного озброєння проти України. Ракети та безпілотники рашистів майже щоденно завдають шкоди інфраструктурі та мирним об'єктам, вбивають невинних людей. Ми зробили короткий перелік того, чим Росія била і продовжує це робити по території України. Першим типом озброєння є балістичні ракети «Точка У» та «Іскандер». Вони запускаються з мобільних пускових установок на базі транспортних машин із західних та центральних регіонів Росії, тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської областей та Криму.
Також пізніше у рашистів з'явилися нові балістичні ракети, які поставляє Північна Корея. Їхня дальність завдання ударів до 1000 кілометрів. Ще агресор переобладнав свої системи ППО С-300 та С-400 для ударів по наземним цілям на території України. Дальність польоту ракети до 400 кілометрів. Однак тут варто додати, що зараз їхня кількість зменшилася, адже ЗСУ активно винищують дане озброєння, в тому числі і у тимчасово окупованому Криму. Далі йдуть ракетні системи залпового вогню «Град» і «Смерч». Пуски цих систем відбуваються із західних та центральних регіонів Росії, окупованих територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Адже дальність польоту такої ракети, порівнюючи з іншими, невелика. Наступним типом озброєння є крилаті ракети повітряного базування, такі як Х-101, дальність польоту до 4500 кілометрів, та Х-55 і Х-555, їхня дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів. Запускають їх зі стратегічних бомбардувальників Ту-95МС та Ту-160. Також є ще гіперзвукова аеробалістична ракета «Кинджал». Її носієм є винищувач Міг-31К. Також існують і крилаті ракети морського базування «Калібр», які запускають з кораблів Чорноморського та Каспійського флотів. Ну і наостанок, безперечно, кожен чув про ірансько-російські ударні безпілотники «Камікадзе» типу «Шахед» або ж аналог «Герань». Запуск може здійснюватися з мобільних установок на території Росії або окупованих територій. Їхня дальність польоту до 2,5 тисяч кілометрів. На жаль, терористичні атаки рашистів тривають і надалі. Тож бережіть себе та робіть усе, аби наближати перемогу України. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини. Сьогодні у Кременчуці відбулося відкриття дитячого міні-табору для вихованців Кременчуцького осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України».
Дітки або батьки, які відвідують це товариство, мають змогу кілька днів провести у відпочинку, в розвагах, в змістовному проведенні свого часу в нашому міському саду. Ми дякуємо за підтримку цієї ініціативи пасторам Євангельської церкви, які допомагають матеріально-технічним оснащенням цього заходу. Ну і, звичайно, дякуємо всім, хто підтримує наших дітей у такий скрутний час.
Така співпраця з християнськими організаціями відбувається уже не вперше, і щоразу вона як ніколи важлива.
Вони проводять християнські свята для дітей, вони допомагають іноді гуманітарною допомогою, вони організовують такі ранки. Діти вивчають Христа. Тут сьогодні не тільки кременчуцький пастор, але й пастор з Німеччини. Він приїхав, привіз ці всі Речі, і це його місія, місія життєва, і вона дуже співпадає з місією нашої організації.
У меня пять направлений.
У мене п'ять направлень. Перше – гуманітарна допомога. Ми відправляємо по 5-7 вантажівок на рік. Другий напрям – це діти-сироти, дитячі будинки. Третє – це люди з обмеженими можливостями. Ще є вдівські служіння і різдвяні подарунки. За час роботи табору діти матимуть змогу розважитися, розвинути різноманітні навички під час майстер-класів та насолодитися смаколиками.
Мы сделали программу такую, что
Ми зробили програму таку «Дитячий табір». Наша мета, по-перше, розказати про Євангеліє, біблійні сюжети, по-друге, робити з дітьми поробки, грати в ігри, співати пісні. Також важливим аспектом є матеріальна підтримка, або фінансова, або продуктові набори. У Кременчуці і міська влада, і небайдужі організації розуміють, що таким особливим дітям необхідні особлива турбота та підтримка. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вечір середи для кременчужан став чудовою можливістю зануритися у світ мистецтва, адже 17 липня у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилися чотири нові виставки. Одна з них – перша персональна виставка митця Валерія Радька, роботи якого виконані у незвичайній техніці авторської шліфовки по металу.
Можна сказати, що це такий собі експеримент, тобто фанатська така історія із шоломи із фільмів «Зоряних війн». От, і прийшла така ідея спробувати їх створити в об'ємі, так як вони самі по собі об'ємні форми мають, і доповнити їх реалістичним візуальним об'ємом, який можна спостерігати за рахунок освітлення, да, за рахунок того, під яким кутом лягають промені на цей лист алюмінію, да, так і формується це об'ємне зображення.
Також у першій залі представлена персональна виставка «Не втомлююся мріяти» місцевої художниці Ірини Дзюби. Серед 72 картин мисткині майже половина присвячена Кременчуку, інша ж частина – спогади про незабутні подорожі.
Весь час з дитинства я малювала, а потім тільки мріяла далі малювати і создавати картини, але другими іншими справами займалася. І коли вже діти виросли, оце я почала малювати.
Крім картин, виконаних у техніці олійного живопису, Ірина спробувала себе у оформленні конвертів для справжнього воїна, кіборга Олександра Оловаренка. Художниця зобразила на них обличчя тих, хто до останнього мужньо відстоював Донецький аеропорт.
Я дав це зображення, яке для мене емоційно максимально викликало пам'ять тих подій, екстремальних, героїчних, кровавих подій. І я от вибрав цей знімок, і з цього знімка Митець, якраз я бачу мої емоції максимально викладені.
У другій залі Кременчуцької міської художньої галереї кременчужани можуть насолодитися творчістю інших митців, зокрема відомого у місті художника Миколи Горбаченка. Його роботи – це портрети людей, які надихають митця на нові творчі звершення. Також у цій залі розташована неймовірна флористична експозиція Ольги Сидоренко. Аби зібрати матеріали для своїх робіт, мисткині знадобився час, тож до виставки вона готувалася майже 15 років та ставила перед собою наступне завдання.
Показати інтер'єрну флористику і взагалі флористику зовсім з іншого боку. Не таку звичайну флористику, як ми звикли всі бачити, квіти на зрізі, квіти в букетах, квіти в композиціях, а зовсім іншу флористику, флористика, яка спонукає нас до більш філософських таких знань і опанування того, хто ми є на самому ділі.
Аби насолодитися красою робіт, що запалюють магію мрій та портретами, які розкривають багатогранність людської натури, усі охочі можуть відвідати Кременчуцьку міську художню галерею за адресою вулиця Коцюбинського, 4 з 10 ранку до 6 вечора щодня, окрім понеділка та вівторка. Катерина Груднєва, Дмитро Цирульник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.